Друзі, всім привіт! Ми ловимо з вами рої, і хоч вже насправді ніде їх садити, але вже є черговий рій. Вже зараз насправді трошечки ройова пора трошки зійшла на спад. Рої не так активно летять, але от у нас зараз тут в селі. До речі, оця місцина, про неї є ролик. Один, коротше, з перших роликів на каналі. Він же йому вже більше року. Я посилання на нього залишу тут, тому що закріпити тут кутику не можу. А якщо щось, посилання в описі на нього. Там я розказую, як зловити рій. Це от таке трушне, найсправдивіше оце відео, з якого я починав ловити рої. Так що, друзі, я зараз знімаю цю пасточку і переносимося на завтра. І зраненько будемо його пересаджувати. Так, друзі, я прийняв рішення пересаджувати його сьогодні, тому що як тільки я його взяв в руки, він такий важкий, що це просто капець. Я б не зміг дочекати до завтра. Я мушу подивитися, що там в ньому. Мені здається, знаєте що? Що зараз почала цвісти липа, і, можливо, вони вже собі залетіли і просто дуже багато залили липою. Так, друзі, приступимо. Підготував я, бачите, вулику. В вулику у нас є ще додатково 3 сушнинки. Брав більше того, що... Ого! Ха! Та ви що, це просто капець. Є там бджоли повно, повно, прям багато. Ого, вони собі таке повідбудовували. Блін, бачите, завжди так є, що забуду поставити додаткову рамочку і все. А бджоли буде повно. А от коли наставлю купу рамочок в пастку, то не буде рою. Ну, бджілка на диво спокійна, я вам так скажу. Що трошечки я попрацював, що ого, то вони прополісували, капець. То просто стільки язиків, така кількість бджоли. Це, ну, претендує на найбільший рій цього сезону. Так, дивимося, що у нас тут. У нас тут є, я бачу, це, я так розумію, 145-та рамочка. Так, щоб вони сильно не розбігалися. Це у нас 100%. Ну, хоча, може ні. Добре, це 300-та. Йо-моє, це просто капець, яка кількість бджоли. Боже, їх ще там на стінках стільки. Добре, зараз акуратненько я, бачите, всяка обсидочка з цього боку. Так, впав язик, зараз будемо піднімати. Вони нанесли вже досить багато цього перги. Так, язичок акуратненько бджілкою. Трясем. Так, тут ще є язичок, я його просто так от забираю. Дивиться там ні на що. І стрісаємо. Вони трошечки, бачите, було місце в пасточці від стінки, і вони його почали заповнювати язиками. Як не як, досить дуже сильний такий рій. На край ставлю їм вощиночку і буду зараз до того діла всього підставляти решту. Так, це у нас рамочка приманочна. Дуже цікаво, чи є в них яєчко зараз в ній. А я вам так скажу, що я не скажу вам, чи є яєчко, того що дуже темно, рамка темна і так не буде візуально видно. Ну, кількість бджоли чудова, просто рій бомбезний. Я 100% мушу визнати, що це найбільший рій цього сезону. Дуже великий, бджоли маса. Так, це ще у нас одна от вощинка, яку вони оприходували, але бачите, тут вже видно личинку. Я вам так скажу, рамка засіяна від бруска і до бруска. Це чудово. Але видно, що в них і мед є, і мед є, і мед є в одному куточку. Тут зверніть увагу на куточку, де пальчик. І видно, що була ротація воску, того що ця вощинка, вона потемніла, хоча якби була світленька, мав би бути світленький віск. Але вони її, ну, віск ротували з темної рамки сюди на цю вощину. От. І тут є будівельна рамочка. Нарешті перший рій, котрий вже почав її будувати, бо завжди вони їх не оприходували. Бачите, як відбудували класно, але все трутневий сот, все трутневий сот і перга. Значить, я їх поставлю, цю рамочку десь зараз на край, потім вже за заставну я не взяв з собою. Значить так, беремо зараз тут вощинку ще одну до них. Цю рамочку зараз сюди на край. І о! Яка там кількість бджоли, це просто маса. Так. І зараз я знайду ще їм сушнинку, напевно, одну. І дам ще їм сушнинку до того діла. Ну, дуже класно. Тут ще є, блін, рамочки 3, напевно, бджоли. Дуже класно. Так, я йду зараз перенесу сушнинку одну. Так, взяв я їм дві сушниночки. Зараз я їх розкладу в вулику от таким чином. Десь в центрі гнізда, щоб маточка собі починала сіяти там. Такс, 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 такс. І розірву оцих дві рамочки. Це була одна вощинка і одна приманочна. Такс. Є в них потенціал великий. Ми їх не перерозширимо точно таким чином. Ну, кількість бджоли. Дивіться. Просто капець. Я в шоці. Яка кількість бджоли. Ого. Ну, друзі, це прям от коли спіймаєш якусь величезну-величезну рибу, ну це от приблизно схожі відчуття, того що сім'я просто шикарна. Розвиватися будуть максимально добре. Фух, я в захваті, чесно. От заради таких роїв можна, знаєте, походити, поставити пастки, зняти пару маленьких роїв, щоб зловити саме такі. Друзі, дякую вам за увагу і залишайтеся з нами, дивіться інші наші ролики.